Міцнюща Спарта з Нідерландів. Має тут амортизатор, що ви їхали по бруківці чи по брусчатці, щоб у вас було дуже комфортно. Дивіться, яке сідло широке. Має замок блокувати заднє колесо. Блокує. Дивіться, вся защита захищена, ланцюг від пилюки, від цього. Планетарна втулка Nexus вісім стоїть. Дивіться, який багажник добротний. сімдесят кілограмів сідає, хоч би що. Є в нас, значить, тут серворуль. Ви собі його регулюєте при їзді, як вам буде зручно. Дивіться, передачі, все переключається дуже легенько. Хто не вміє, може не боятися. Вилочка в нас, бачите, м'ягесенька. Резина ще в нормальному стані, можна ще руками їздити. Обода у нас, дивіться, які широкі подвійні усилення. Це є у нас Спарта, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікаво такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Кулики веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.